Був скид в лодку, і мені легеню пробило.
У мене посада пілота. Робота не з простих, трошки тяжко, але виконуємо.
Вся Україна повинна бути в кордонах 91-го року.
Наша робота полягає в тому, ну, якщо треба вивести чи трьохсотих, чи завести БК, чи вивести побратимів, ротацію зробити, підтримку в основному піхоти. Ходили на ліву сторону, робили ротації. Було також поранення в мене в прошлому році. Дрон догнав нас. Я забрав побратима з посадки під обстрілами. Ми вже підійшли на нашу сторону, нас зустріли хлопці. І мені по рації доповіли, що над нами дрон. І був скид в лодку, і мені легеню пробило. Вже зажив в строю, все добре, працюємо. Звісно, страшно, але сам собі, коли ти сідаєш в лодку і треба йти хлопців виручати, ну, сам собі кажеш, що а кому буває легко, ну, хлопці там по 2 неділі сидять під обстрілами, то треба робити ротації, ну, коли все, навіть коли вони не поранені, там все добре, ну, треба міняти хлопців. Тому сідаємо, і я впевнений в своїх хлопцях, що, ну, зв'язок є, мене ведуть, все добре, я роблю все по інструкції, ну, і сподіваюся на Бога, що все буде добре. <laughs> Всі мої хлопці знайомі і родичі вже, хто ну, всі в Збройних силах, і я себе переборов і вирішив, що треба себе міняти і йти до війська, теж допомагати нашій державі. Вони прийшли, на нас напали, ну, і нам якісь условия ставлять, для чого? Ми на своїй землі, ми ж, ну, в Україні, вони прийшли до нас.
Мобілізувалися місяць назад. Нормально, освоїлись. Так, були бойові виходи. У мене посада пілота. Робота не з простих, трошки тяжко, але виконуємо. Бо такі завдання. Треба захищати свою країну. Якщо не ми, то хто? Дрони є різні, є мавіки, є FPV-шки, є Баба-Яга. Ну, тобто різні, на кожен потрібен свій навик, свій level. Але нічого такого тяжкого прям сверхъестественного немає. Навчився тримати автомат в руках, навчився бігати, навчився літати на дронах, навчився на лодках кататися. Що я тільки не навчився. <laughs> Ще все попереду, я думаю, але будемо вчитися, якщо це потрібно буде. Ну, спершу враження були такі собі, а потім нормально. Нормально до цього віднісся, поняв, що, ну, я потрібен тут, що потрібен щось виконувати, щоб щось Щоб принести якусь користь нашій країні. Та вони, я не знаю, коли вони домовляться чи не домовляться. Мало воно нас цікавить.
Військо я потрапив, я працював за кордоном далекобійником, а кум був у Варшаві, будівельником працював. Він приїхав сюди, повністю це екіпірувався, оставив сім'ю в березні місяці 22-го року, коли почалась ця повномасштабна війна. І потім він приїхав сюди, пішов в 35-ту, а я після це відправив дітей до куми у Варшаву і після того пішов 16 березня 22 року, пішов в воєнкомат, і мене відправили в частину служити. Останнім часом виходив на СПХи і буквально там місяць назад вже водієм, який вивозив людей робив цю ротацію і на СПХи, і з СПХ людей забирав. Це спостережний пункт. Спостережний пункт, є військові там пункти, є спостережні, є КСП, командно-спостережні пункти. І я на ці всі пункти роблю ротацію хлопців, вивозю, завозю, міняю їх. Служити треба, а хто, крім нас, буде захищати свою сім'ю, своїх дітей, жінку, мати, братів. Хтось должен йти сюди. У мене був сподвижник куму, який загинув у Миколаєві, коли прилетіло в казарму туди 18 березня 2022 року, він туди загинув. І я повинен за нього відстояти вже до кінця. Я думаю, я знаю, що він по-другому не поступив би, так і я не можу по-другому поступити. Я повинен захищати його сім'ю, свою сім'ю. Вся Україна повинна бути в кордонах 91-го року. Я так вважаю, і вона неподільна, і ми чужого не хочемо, але, як говориться, свого не віддаємо.